Велика і красива земле. Україна. Стежки, Карпати, ліси, лани. Ми дуже любимо свою рідну землю. Кожна доріжка, деревце, колосок, квітка – невід'ємні частини природи. Квіти – окраса будь-якого свята, найкращий подарунок. А дівчата завжди прикрашали себе віночками з квітів. Український віночок вважається дівочою красою, оберегом, невід'ємною частиною українського вбрання. Кожна квіточка щось символізує. Кожна квіточка у віночку впліталася не просто так. Вона мала символічне значення. Червоний мак як символ молодості, синя волошка – символ здоров'я, біла ромашка – символ добра і ніжності, мальва – сила надії та любові, чорнобривці – символ щедрості, калина – символ дівочої краси та чистоти. Ще до віночків прив'язували кольорові стрічки. Кожна з них, як і квіти, мали своє символічне значення. Так давайте, діти, ми з вами сьогодні зробимо український вінок. А для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, кольоровий папір, клейонка, серветка, клей, пензлик, ножиці. Ну і, звичайно, наші ручки-помічники.
Україна рідний край, поле, річка, синій гай. Любо стежкою іти. Тут живемо я і ти.
Пограли з нашими пальчиками. Для роботи у нас з вами все готово. Приступаємо до аплікації.
Робимо квіточки маку. Беремо червоний папір, згинаємо його вдвоє, потім ще раз згинаємо і згинаємо на куточок. Виходить ось такий трикутничок. Тепер беремо ножиці і вирізаємо пелюсточки у формі сердечка.
Ось така квіточка маку у нас вийшла. Так само робимо квіточку волошки. Знову утворюємо трикутничок, але вирізаємо не сердечко, а гострячки. Ось така квіточка волошки у нас вийшла. Так само вирізаємо листочки м'яти. Складаємо папір, але не на куточок, а ще один раз у прямокутничок. І вирізаємо листочки. Ми вирізали квіточки чорнобривців, соняшника, маку, волошки і викладаємо їх у віночок, щоб знати, куди наносити клей. Ось такий віночок ми склали. Тепер починаємо наносити клей. Беремо квіточку. З однієї сторони лише на серединку наносимо клей і приклеюємо на те місце, де він лежав заготовлений. Серветкою притискаємо і знімаємо залишки клею. Пелюсточки клеєм не намащуємо, вони мають вільно ворушитись. Так само наносимо клей на листочки м'яти, тільки на серединку листочку. Інша частина листочка має бути без клею.
Наш віночок майже готовий. Залишилось приклеїти стрічки. Стрічки ми заздалегідь вирізали з кольорового паперу. Наносимо клей на невеличку ділянку стрічки і приклеїмо під наші пелюсточки. Наші стрічки мають вільно ворушитися під пелюсточками квітів. Ще одна стрічка, і наш віночок готовий.
Ось такий вийшов віночок. Зробіть і ви свої віночки, а я буду чекати фото ваших робіт. Бажаю вам успіхів і до побачення!